Не потрапляйте на шахраїв. Купуєте або орендуєте майно, перед тим як передавати гроші, обов'язково перевірте, хто власник. Але як про це дізнатись? Зараз розкажу, як всього за дві хвилини ви зможете перевірити всю інформацію про власника майна. Крок перший. Використовуйте сервіс Д Р Р П – Державного реєстру речових прав. Для цього вам необхідно відкрити застосунок Д Р Р П або завантажити його з App Store, або використовувати веб-сайт D R R P крапка app. Для цього власникам iPhone необхідно перейти в App Store, перейти до розділу «Пошук», вбити в пошук Д Р Р П і завантажити застосунок. Після того, як ви завантажите застосунок Д Р Р П, вам необхідно зареєструватись у цьому застосунку. Якщо ви використовуєте сервіс Д Р Р П із вашого комп'ютера, перейдіть на сайт D R R P крапка app та теж пройдіть реєстрацію. Особисто я завжди використовую мобільний застосунок Д Р Р П через швидкість та оперативність пошуку. Після того, як ви зареєструвались, незалежно від того, через мобільний застосунок або через веб-сайт, обираємо вид пошуку. Обираємо фізична особа і шукаємо за прізвищем, ім'ям та по батькові або за ідентифікаційним кодом. Оскільки це є офіційний запит до Державного реєстру речових прав, за це передбачена певна плата, однак ця сума не є великою. Способи оплати бувають різними. Ви можете сплатити через Apple Pay або через банківські реквізити. Все, після здійснення оплати ви отримаєте результати у вигляді витягу. Для того, щоб отримати цей самий витяг, переходимо в розділ «Історія» і обираємо наш останній запит. Ви мене можете спитати, а для чого мені шукати, завантажувати, реєструвати, здійснювати оплати? А ось вам відповідь. Для того, щоб переконатись в тому, що та людина, яка вам продає або здає в оренду майно, вона є дійсним власником цього майна. Адже нерідко буває так, що під час огляду квартири для того, щоб її придбати, та людина, яка вам показувала цю квартиру, просить завдаток. Таким чином, доволі критичним є необхідність у здійсненні такої перевірки на предмет того, чи ця особа вона є власником цього майна, чи ті кошти, які передаються, чи ви їх передаєте тому самому власнику майна. Адже у такому виді покупок є найвищі ризики шахрайства. Це лише один із багатьох видів перевірок, які необхідно робити під час операції з нерухомим майном. Тому я раджу вам зберегти це відео, поширити це відео серед родичів та знайомих, а також поставити цьому відео лайк, якщо воно сподобалось, і залишити свій коментар, якщо у вас залишили запитання.